Ким би був Ісус у наш час? Може, він був би таксистом, який знаходить потрібне слово і вміє підтримати. А може, гарним психологом, який вміє вислухати. Лікарем, який лікує ще й душу. Чи шеф-кухарем, який приносить щастя людям. Ми не знаємо, яка професія була б у Ісуса, але ми точно знаємо, що Він був би люблячим. І хороша новина в тому, що хоч ми його й не бачимо, він тут, поруч з нами. Він знає, через що ти проходиш, і хоче змінити твоє життя на краще. Для нього немає нічого неможливого. Розкажи про Христа тим, хто цього потребує.